Міжрасові пари на Reddit. До чого вам довелося звикнути? Посудомийна машина використовується як сушилка, а не для фактичного миття посуду. Чувак, нещодавно моя латиноамериканська дівчина вразила мене подібним чином. Ми не довіряємо таким машинам. А, гаразд, але ж ти просто кладеш наш одяг у пральну машину і запускаєш її. Я білий чоловік, одружений на темношкірій жінці. Я не мав жодного уявлення про всю культуру догляду за волоссям у темношкірих жінок, скільки це коштує, скільки часу це займає, наскільки це важливо для неї та інших жінок. Цікаво, що найбільша відмінність не мала нічого спільного з расою. Я єдина дитина в сім'ї, а вона одна з п'яти. Тому, очевидно, сімейна динаміка зовсім різна. Наступного місяця буде 24 роки, як ми одружені. Тож я думаю, що у нас все вийшло. Мій хлопець білий, і коли він вперше зустрів мене, я випрямила волосся, а пізніше заплела коси, не сказавши йому. Коли я прийшла до нього додому на наше побачення, у нього відвисла щелепа, лол, у хорошому сенсі. Він сказав, що йому подобається нова укладка, і він вважав дивовижним те, що я можу зробити стільки укладок зі своїм волоссям. Колишня була латиноамериканкою, і хоча насправді не було жодних соціальних речей, які були б для мене новими, щоб звикнути до їх сімейної динаміки, потрібно було трохи пристосуватися, оскільки вони були дуже близькими та залученими в життя одне одного. Неминуче барбекю щовихідних було абсолютно нормальним, і якщо вона йшла на нього, я теж мав бути присутнім, тому що інакше всі родичі, яким було більше 16, ображалися, що я не прийшов. Так, мій чоловік домініканець, а я біла, і я потрібна його сім'ї на кожному заході, незважаючи ні на що. Або коли, наприклад, дзвонить його мама, я завжди чую, як вона запитує, чи я поруч. І мій чоловік такий самий, він не хоче нічого робити без мене. Хоча мені більше подобається бути на самоті та час від часу залишатися вдома. Він справжній латиноамериканець, лол. У Бразилії те саме. Хотів би я побачити фінсько-латиноамериканську пару. Якось я дивився норвезьке шоу про побачення. Там була норвезько-бразильська пара, і це було до біса весело. Вона спробувала спекти традиційний норвезький торт на їхнє весілля, але марципанова помадка не витримала спеки. Коли вони жили разом у Норвегії, її бразильський чоловік не міг повірити, що більшу частину року температура буде нижче 10 градусів за Цельсієм. Навіть у листопаді! Це звучить кумедно. Цікаво, що з ними було далі. Моя дружина домініканка, а я скандинав. Коли вона вперше приїхала до мене додому влітку, вона була неабияк збентежена тим, що сонце не сідає. Вона також відразу помітить, якщо моє око хоча б смикається, коли повз проходить гарна дівчина.
Але при цьому вже через 5 хвилин вона може повністю забути про моє існування і навіть не дивитися у мій бік. Крім того, зустрічі з її сім'єю для мене це трохи... Зазвичай після них мені доводиться довго гуляти, щоб очистити голову та дати відпочити вухам. Для неї життя – це одна суцільна вечірка. У той час як я інтроверт навіть за скандинавськими мірками. Це дійсно той випадок, коли повні протилежності притягуються. Але 20 років, двоє дітей, і я майже впевнений, що ми будемо разом до кінця життя. Я народився і виріс у Нідерландах. Я наполовину італієць, наполовину індонезієць, але майже не стикався з цими двома культурами, ну хіба що трішки. Моя дівчина персіянка. У Нідерландах, принаймні з мого досвіду, коли люди кажуть ні, вони мають на увазі ні. Але для персів, мабуть, вважається вічливим відхилити принаймні першу пропозицію, часто також і другу, навіть якщо насправді їм цього хочеться. Так, наприклад, якщо вона запропонує мені печиво і я відповім ні, вона запитає ще 3 рази, перш ніж прийняти мою відповідь, що досить мило, але також іноді дратує. Тим часом, якщо я пропоную їй печиво і вона каже ні, я просто перестаю питати, і вона починає трохи злитися, що я не запитав її ще пару разів. Це не найбільша різниця, але це кумедна і на початку дуже заплутана відмінність. Я біла. Моя родина досі натякає, що мій філіппінський чоловік шахрай і що він зі мною лише заради грошей і канадського громадянства. Ми разом майже 15 років, одружені 12. Ви думаєте, якби він був зі мною лише заради канадського громадянства, він би не покинув мене ще років 10 тому, після того як став громадянином Канади? Я не заробляю багато грошей, він також не заробляє багато грошей, але нам комфортно разом і ми надзвичайно щасливі. Тож є одна причина, чому я більше не хочу спілкуватися зі своєю родиною. Моя партнерка з Каліфорнії, а я з Сінгапуру. Я вважаю, що найбільша різниця – це популярна культура. Усе, починаючи з телевізійних шоу, культової підліткової музики та навіть система освіти, все буде іншим. Ви не можете очікувати, що ваш партнер знає, хто такий містер Роджерс, або дивився якийсь певний мультфільм з вашого дитинства. Усі припущення можна просто викинути у вікно. Я думаю, що це добре, ви починаєте з нуля. Завдяки цьому ви повністю усвідомлюєте, наскільки величезним є світ навколо вас. І я щодня дізнаюся щось нове. Буквально вчора я дізнався, що в Каліфорнії є талісман на ім'я Смокі Бер, який розповідає дітям про лісові пожежі. У свою чергу я розповів їй про Сінга The Lion, який є талісманом, що навчає людей вічливості та гарних манер. У нас була ціла дискусія про різні талісмани та освіту, і це було так захоплююче. Це трапляється так часто, що іноді ми не можемо перестати розмовляти одне з одним. Лол.
Я з Техасу, а моя дружина з Нігерії. У нас теж така динаміка. Досить круто дізнаватися про зовсім іншу культуру та спосіб життя. Однією з проблем є те, що наші сім'ї знаходяться на різних кінцях світу одна від одної. Так, обожнюю розмовляти зі своєю партнеркою. Навіть такі випадкові речі, як банани, цікаві. Вона виросла лише з одним видом жовтого банана, але в моїй країні ми маємо так багато сортів різних кольорів, від яскраво рожевого до блідо-блакитно-зеленого. Та і на смак вони всі досить різні. Наші родини ніколи не зустрічалися саме з цієї причини. Ми нещодавно одружилися. Трохи інший приклад. Моя мама вийшла заміж за мого відчима, який був темношкірим, коли мені було 6 років. Я повністю білий. Він був зі мною протягом усього мого дитинства, і зрештою вони розлучилися, коли мені було 19. В той час ми жили у Вірджинії, і я досі пам'ятаю, як у 1997 році суддя, який обслуговував весілля в будівлі суду, подивився на моїх відчима і маму, поки я тримав каблучки, і сказав: "Тобі пощастило, у деяких штатах досі заборонено одружуватися з слово на літеру Н". Згадуючи про це зараз, коли я вже дорослий, це викликає у мене лють. Ніхто нічого не сказав, бо чувак був суддею. Бабусі і дідусі з обох боків дуже підтримували моїх маму і відчима, але решта родичів, о, друзі, прихований і відкритий расизм з обох сторін. У мене був хороший друг у середній школі, і коли його батько дізнався, що у мене темношкірий відчим, він змусив мого друга припинити спілкуватися зі мною. Інша жахлива історія полягала в тому, що коли моєму відчиму довелося йти на операцію через травму, яку він отримав на роботі, лікар і медсестра не дали йому знеболюючих. Лежачи там, він почув, як вони сказали, що мавпам не потрібне знеболююче. Він заплакав через це. Я не буду розповідати, як вирішилася ця ситуація. Усі ці три події відбулися приблизно за 4 роки, з 1996 по 2000 рік. Коли ми поїхали з Вірджинії та повернулися до Массачусетса, рівень расизму впав з 9 до 2. Більше не було мітингів клану біля мерії. Просто випадкові расисти, які є будь-де. Це не зовсім відповідь на питання, але будучи дитиною, яка виросла в міжрасовій парі на півдні, я подумав, що можу поділитися своєю історією. Частина про лікарню розбила моє серце. Ви все ще спілкуєтеся з ним, навіть якщо вони з вашою мамою розлучилися? Дякую, це були важкі часи. У них було сумне розлучення. Не спілкувався з ним приблизно з 2010 року, але я часто думаю про нього, він був хорошою людиною. Я мексиканка, а мій чоловік білий, тому мені довелося звикати, що вони святкують Різдво на Різдво, а не на святвечір. Нічого божевільного, але я так звикла, що саме святвечір був великим днем. Лол.
Білий чоловік, темношкіра дружина, спеції та зволожуючий крем. Наша шафа зі спеціями переповнена, і майже в кожній кімнаті будинку є пляшка зволожуючого крему. Тепер я також пахну кокосовою олією. Мій колишній був мексиканцем із темнішою шкірою, а я біла, і найдивніше було те, що ми знали, що бути разом там, де ми жили, абсолютно нормально. Але якщо ми подорожували кудись на південь, північ чи в сільську місцевість, в наш бік кидали здивовані погляди і засуджували. Моя подруга сказала, що її бабуся з Айови побачила наше спільне фото і сказала їй не дружити зі мною. Ой. Рис. Дуже багато рису. Мій хлопець азіат. Я настільки біла, наскільки це взагалі можливо. І крім рису, ми дуже схожі. Але чорт забирай, рис. Раніше я варила рис, можливо, раз на рік, а зараз від 2 до 4 разів на тиждень. Родина моєї дружини завжди була трохи расистською і регулярно радила їй пошукати інші варіанти. Найцікавіше було, коли я вирішив одружитися з нею після 6 років спільного життя. Ми розповіли її сім'ї під час обіду, і це був суцільний жах. Її батьки та сестра почали кричати на мене і мою дружину, ображали прямо в очі і сказали, що не підтримують весілля, тому що це просто обурливо. Моя дружина сиділа мовчки, поки вони ображали мене. Я ніколи в житті не почувався таким скривдженим і вразливим. Я ледве міг відкрити рота, щоб захиститися. Почувався таким маленьким. Ми все ще разом. І я люблю її, але я відчуваю, що того дня я втратив частину самоповаги та почуття безпеки. Вона протрималася цілий місяць без контакту з ними, але вони, здається, трохи відійшли. Підкреслюю, трохи. Вони досі не вибачилися переді мною. У будь-якому випадку, дякую за те, що прочитали. Змінено, оскільки люди продовжують запитувати, і я все одно опублікував це в іншому місті, її родина біла і живе у Північній Америці. Мої батьки темношкірі емігранти з Азії. Її батьки атеїсти, вона атеїстка. Мої батьки мусульмани, я атеїст. Я народився тут, у тому ж місті, що й вона. Ми знаємо одне одного більше 2 десятиліть, з 13 років. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.